І хто ж послав тебе за водою в таку пору в ліс?
Сьогодні була вистава «Подарунок для маленької дівчинки». Я була саме тією дівчинкою. <laughs>
Діти насправді талановиті, діти хочуть. А коли ти бачиш їхні сяючі очі, які горять бажанням щось робити, то навіть коли в них щось не виходить, це все одно виходить красиво, по-дитячому, наївно, і глядачі їм це пробачають.
Найкращі діти то є в Україні, а ще найкращіші то є в Долині, правда? О! І на нашому святі зараз є така людина, яка багато робила справ вже і в нашому місті, в нашому районі. Це Володимир Грабовецький.
Не в кращі часи ми сьогодні знаходиться наша держава, але повірте, будь ласка, попри всі ті негаразди, які є, все рівно Святий Миколай приходить, Святий Миколай вас всіх любить, і ми будемо йому допомагати у тому, щоб кожен з вас сьогодні отримав, якщо був чемний, ви були чемні? Напроти, о, молодці! Щоб кожен з вас отримав малесенький подаруночок від Миколая.
Наші діти останнім часом стали набагато доросліші, ніж ми думаємо. Як це не дивно, але в першу чергу казали, що нам треба мир. Так, багато-багато це дітей.
Я попросила рукавиці, цукерки, мандарини, мир в Україні.
Я писав лист не Миколаю, я писав лист прем'єр-міністру, я писав лист президенту і всім тим, від кого сьогодні залежить доля країни, з тим, щоб вони все ж таки повернулися обличчям до людей. Бо вони мають пам'ятати, стали вони керівниками завдяки того, що люди, в першу чергу, змінили країну.
А їм доручили ці зміни робити на позитив, а не на негатив. От в такому форматі був мій лист до наших керівників.